Що трапиться з вами найближчим часом? Яка подія вас очікує найближчим часом? Скоріше ставте лайк, для енергообміну це важливо. І дивіться на карту. Подія найближчим часом саме для вас. М-м. Ієрофант і четвірка мечів. Дивіться, ви щось очікуєте. От, е, знаєте, чекаєте і думаєте про когось, або про щось, про якусь ситуацію. І ви знаходитесь в стадії очікування, в стадії е, очікування, що щось розрішиться. Е, припустимо, якась ну, така серйозна ситуація, тому що ієрофант, це може бути е, шлюб, розлучення, якась покупка квартири, якась там прийом на роботу. І ви знаходитесь от у стані цього очікування, яка ситуація, або ви чекаєте щось від людини, або чекаєте на, на те, щоб якісь органи дали вам підпис, щось заключили договор, контракт або розторгнули. І е, оцей стан буде найближчим часом. І що я вам скажу, Ієрофант каже про те, що таки це буде, і буде, і ця розрішення цього ситуації не заставить вас довго чекати. Отже, буде те, що ви очікуєте, на що сподіваєтесь, про що постійно думаєте. Тобто це може бути те, що вам хтось щось підпише, дасть, продасть, купить, да, якщо ви на це чекаєте. Або хтось вам щось е, дасть якусь дуже таку професійну консультацію, або хтось вам дасть якусь інформацію на офіційному рівні. Це може бути щось таке, що станеться у вас в родині, ну, припустимо, там народиться дитина, або хтось, е, хтось вступить у шлюб. Ось, ось таке. Те, що ви от чекаєте найближчим часом, це буде, це станеться, і це буде на такому глиб, глибокому або офіційному рівні. Ставте «приймаю» і дякую. Це обов'язково.